Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений нашим справам з третього по шосте включно липня дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Перед тим, як ми розглянемо агрогороскоп, хочу звернутися до вас з таким проханням, попередженням. Зараз в липні місяці дуже-дуже наступає такий енергетично сильний час з сильною активністю сонця. А це значить, що майже щодня нас чекають маленькі, великі магнітні бурі. Сонячна активність дуже впливає на наші тіла, фізичні тіла. Для душі це добрий час, тому що вона отримує якраз ту енергію, яка необхідна зараз для нового тіла, для нового часу, нової епохи. І зараз якраз ця енергія нам дається. І чому ми зараз про це говоримо? А тому, що краще всього, я знаю, що ви всі працюєте, як бджілки в городі, в саду. Будь ласка, працюйте вранці рано до одинадцятої години ранку, не пізніше. Потім робіть перерву до п'ятої години вечора, і потім знову можете працювати. Якраз пік з одинадцятої години ранку до п'ятої години, якщо довго знаходитеся під сонцем, ви можете отримати неприємні речі для свого здоров'я. Вони в кожного бувають свої, але пам'ятайте, що нам зараз іде енергія дуже високих вібрацій. І ці вібрації в великій кількості можуть спричинити недобрі речі для нашого здоров'я. Це небезпечно. Тому, будь ласка, сприймайте, приймайте цю енергію до одинадцятої, це нормально. Потім відпочивайте. І дуже прошу вас обов'язково собі дозвольте поспати годинку в обідню перерву, поспіть. Якраз дуже добре у вісні наше фізичне тіло переробляє цю енергію, і ця енергія гарно направляється в кожен орган, в кожну систему, в кожну клітину. І поступово, поступово, поступово йде збільшення цієї енергії. І вже після п'ятої години ця енергія вже від сонця йде менше, і знову можна бути на сонечку до кінця світлового дня, тому що в нас дуже багато справ, і буде все якраз нормально, гармонійно відкладатися в наших клітиночках фізичного тіла.
Отак ми зараз, е, такий час дуже цікавий, ми так хотіли сюди прийти саме в цей час на землю, щоб це відчути на своєму тілі, відчути всією душою, як робиться цей перехід у золоту епоху. Ну що ж, ми попередили вас, надіюся, ця інформація буде корисна для вашого здоров'я і, будь ласка, бережіть своїх теж рідних, поясніть, передайте цю інформацію. Обов'язково поділіться цією інформацією, тому що особливо про це ніхто не говорить, не зацікавлені про те, щоб маса, основна маса людей знала цю інформацію. Ось така у нас енергія, магнітні бурі будуть продовжуватися, наростати. Це такий липень. Буде ще й в серпні, але дуже-дуже багато цієї енергії буде саме в липні. Так що бажаю вам успіхів в прийомі цієї енергії і в створенні нового фізичного тіла для нових цікавих творчих справ в майбутньому. Ну що ж, а тепер переходимо до аграрного гороскопу з третього по шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. В першу чергу хочу сказати, що у нас такий період третього ще вже місяць геть немає ніякої енергії, а четвертого починається геката з першої години ночі п'ятдесят сім хвилин. І геката буде п'ятого та шостого вже народження молодика. Чорний місяць – це завжди енергія, вона навіть мінусова йде, ця енергія відмінусовується, ми не отримуємо, та ще й можемо енергію свою десь в інші місця направляти. Вона нам потрібна самим, так що, будь ласка, в ці дні не тільки нам, а й рослинам, і насінню. Це, ця сама ситуація з ними буде проходити. Тому не сіємо з третього по шосте, нічого не сіємо і не хвилюємося за розсаду, не турбуємо її. Пізніше посадимо. Ну що ж, а тепер йдемо третього, четвертого в Близнюках розглянемо справи з нашими рослинами. Квіти та кімнатні рослини, для них актуальні захист біопрепаратами та настоянками трав, зелені операції. Що стосується квітів, цибулиних, то можна копати в ці дні для збереження вже, помийти в розчині марганцовки і висушіть, закладіть на збереження. Гарний час, близнюки. І зелені операції, будь ласка, виконуйте те, що вирішили відрізати, відрізайте. Поливи та підживлення на ці два дні третього, четвертого не плануємо і не проводимо. Знак стихії повітря, рослини дихають. В саду важливо тут захист і обрізка та зелені операції. Багато хто чекав, будь ласка, використовуйте третього, четвертого.
Зелені операції, до речі, на будь-яких рослинах будуть ефективними. Збір врожаю можна проводити для збереження і можна заготівлі робити теж ці два дні. Квашення овочів, тієї ж капусти, огірків, ні, не в цей день, в ці дні воно не дуже добре, будуть такі тверді ті огірки, дубові, як говорить моя знайома, тому можна, ну, не можна, а потрібно пропустити. А настоянка та збір лікарських рослин ще можна проводити третього, а четвертого вже ні. Риболовля заборона ще на рибу, не ловимо і не йдемо. І кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Інкубація третього ще кури можна, яйця курей закладати під квочку або в інкубатор. І перепела. Четвертого вже тільки перепела. Далі йдемо, а далі у нас ще два дні п'ятого та шостого в знаці Рак. В знаці Рак теж ми, нагадую, нічого не сіємо, не саджаємо, геката та народження нового місяця. Для квітів та для кімнатних рослин будуть актуальні тільки поливи. До речі, поливи для всіх рослин. А от підживлення – ні. Ні, нагадую, чому це йде вмирання організму, енергії і народження. Ніколи ніхто не дає зразу народженим, немовлятам борщу та голубців. Ні в якому випадку це не робиться, тому це те ж саме енергія, енергія фізична, її зараз не треба використовувати для рослин, для будь-яких рослин. Та й в саду теж, до речі, тільки поливи та захист від шкідників, від хвороб. В раці це добре робити біопрепаратами та настоянками трав різних. Що ж, тепер ми читаємо те, що ні написано. Заборона. Заборона на зелені операції п'ятого шостого, знак стихії води. Не збираємо врожай для того, щоб його потім зберігати або ж на переробку, щоб зробити заготівлі. До речі, і заготівлі не робимо. Квашення овочів ні, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Кімнатні овочі потребують поливів та захисту від шкідників і хвороб. А інкубація завершується у нас, будь ласка, будьте уважні, в цьому місяці завершуємо п'ятого шостого інкубація для яєць перепелів. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з третього по шосте липня. Дуже складний період, ми вже про це з вами говорили. Тому, до речі, ще, крім цього, що Геката, чорний, чорний місяць, дуже складний період народження буде, і ще й до всього Сатурн ретроградний. А що це значить? А це значить, що краще не починати справи, це дуже поганий час. І купувати дорогі речі теж в цей час краще цього не робити.
А тепер підемо в будинок і побачимо, що ми там можемо зробити. третього, четвертого липня у нас груба камін не будуть мати проблем, буде норма. Це якщо сильний вітер і дощ, то це може бути. А так нормально повинно бути. А тепер давайте розглянемо стрижку волосся, стрижку нігтей. Це дуже важливо, бо третього можна це буде зробити, а четвертого вже ні. Фарбувати волосся можна третього органічними фарбами, а четвертого вже ні. Мити волосся можна ці два дні. Сауну не плануємо і не організовуємо, не йдемо, догляд за шкірою, маски не працюють. Очищення шкіри завершується цикл на спадаючому місяці. Він завершується у нас третього буде останній день, а увечері четвертого повністю завершуємо цикл. І далі вже будемо потім дивитися в наступних випусках, коли ми будемо починати. Очищення організму можна провести третього, четвертого. Рукоділлям не займайтеся. Для тіста актуальна рідина, трохи більше рідини. Прання прибирання, якщо таке не сильно брудне, не сильно брудна білизна, можна просто освіжити. Таке прибирання теж невеличке. А ось щоб генеральне прибирання, то ми це перенесемо на наступні два дні. І зараз ми про це будемо говорити. Ремонтні роботи можна проводити третього, четвертого, провітрення речей при гарній погоді теж третього, четвертого можна. А тепер п'ятого, шостого розглянемо. Тут у нас грубо камін будуть давати дим. Не можна в цей час стригти нігті, стригти волосся, фарбувати волосся, мити волосся не можна в цей час. І на цей час, будь ласка, не плануйте сауну. Догляд за шкірою, так, маски будуть добре працювати п'ятого, шостого, знак стихії води. Очищення шкіри все, завершений цикл. Далі очищення організму не плануємо, не проводимо, рукоділлям не займаємося. Тісто пливе в цей час. Ось прання та прибирання так з плюсом, а це значить, що можете генеральне прибирання і дуже такі брудні речі можете прати, і буде якісна робота. Ремонтні роботи не плануємо та провітрення речей не плануємо. Тільки якщо дуже-дуже потрібно, там щось залили, то це вже можна підсушувати. А так краще цього не робити, це знак стихії води. Наступна рубрика «Здоров'я». Про здоров'я будемо говорити. І так, третього та четвертого липня місяць буде в знаці Близнюки, а в Близнюках вразливі такі органи: легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Будьте уважні, не можна проводити в цей час операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Може загострюватися в цей час хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем, будь ласка, тримайте нервову свою систему, будьте спокійні. Ну і ви тепер розумієте, що сауна не підходить. Це спадаючий місяць, і я назвала ті органи, на яких не можна проводити операції. Будь ласка, на інших органах ви можете це робити. До речі, про зуби. Тут у нас все-таки нижня щелепа ще буде під ударом, тому будьте уважні, і язик під ударом, краще в цей час пропустити. Але якщо є необхідність, то можна піти для того, щоб зняти біль і домовитися про зустріч в наступні періоди. У нас буде окремий по зубам гороскоп, тобто по питанню вирішення і лікування, і видалення, і протезування. Ми окремо зробимо гороскоп. Ну, а сьогодні така коротка інформація. Далі у нас п'ятого-шостого місяць в знаці Рак. В цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. І ось коли можна лікувати зуби, займатися протезуванням і навіть видаленням зубів. Будьте уважні, в період п'ятого та шостого можуть загострюватися такі хвороби: астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І не можна в цей час займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся. Ну що ж, наш випуск завершений. Ми бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, щастя, радості, позитиву. Ну, а ми зустрінемося з вами в наступному відео на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!